Ну, це теж важливо, те, що військових спочатку романтизували до наших котиків, а тепер, коли вони бачать їх в реальності, що вони можуть бути не завжди усміхнені, не завжди там спокійні, нервові можуть бути. І від цього дисонанс, іначе від них намагаються вже відхрещуватися. Можливо, це суспільству треба прийняти, то, що в нас не милі котики, які чисто одягнуті завжди і готові йти в бій, а що це звичайні люди, які також мають своє життя, які також переживають те, що вони бачили на фронті. І їм треба час для того, щоб це усвідомити, щоб їх почули. Тут уже так з двох кінців оце йде.
Ну, взагалі, типу, психологія людини, що у нього твориться в голові, це дуже складно, ну, дуже все складно. І порой ти не знаєш, ну, типу, що тобі хочеться. Ну, скажу як по собі, час від часу, типу, колись мені хочеться просто комусь виговоритись, з кимось поговорити, і з кимось із близьких, по факту, бо хто мене почує, як одна моя подруга, може, знаєте, Настя Ракета, хочеться їй виговоритись, типу, і от вона тебе послухала, вона прийняла твою позицію, типу, і все. Може не дати якийсь совет, просто почуть. Я тебе проговорив, я заспокоївся, я викурив папіросу, все, мені нормально. В інший момент я можу просто закритись або навпаки агресувати. От, і тоді під мою руку краще не попадатися. Я типу, не вдарю, але типу, я буду черствий і колючий. От. Ну, оце от романтизація наших котиків, які зараз перетворились, аж ви негідники, скотини, що ви робите, бусифікуєте, це просто, это так резко и как будто, ну, по щелчку пальців. Я боюсь, що просто цим самим нам доведеться, нам військовим, які після закінчення от війни, як би вона не скінчилась, я боюсь, що нам доведеться дуже довго потім відмиватися від цього бруду. Бо один зробив каку, а репутація постраждала у всіх військових.
Та, ну, узагальнення – це звичайна історія <laughs> для суспільства.
Да, як і один зробив щось хороше, і всі стали котиками, звісно.